Доброго ранку! Відважні воїни в перервах між важкими боями вони ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Коли в душі ти людина-концерт, але зараз всі твої концерти в армії.
Нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Коли обвітрив губи, а в тебе дуже веселі побратими. А що ви чули про стиль ЗСУ? Особливо ті їхні шкарпетки. Увага на екран.
Стиль. Стиль – це все.
Коли довірився товаришу і пішов за ним, та раптом опинився в армії.
Я розумію, Андрій, куди ти мене завів? Де я? Інтернет не пудет, камера не робить, румуни бігають туди-сюди. Де ми, Андрій, де ми? Де ми? Що це?
У великій військовій родині, як то кажуть, або в кого більша ложка, то і більше борщу з'їсть.
Миша, що ми зараз будемо делать? Кушать борщик, да?
Кушать борщик
А якою ти ложечкою будеш? Ось дивіться, я отакой, а Міша такой.
Ну та й правильно. Ще б миску побільше хто підігнав.
Військові попереджають: ніколи, чуєте, ніколи навіть не натякайте дружині про її вагу.
Сказать дружині, ти що, масу набирала, це все рівно, що заглянуть в дуло ЗСУшного танка і сказать паляниця.
Коротко про дідівщину або як усе насправді в українській армії.
От що значить дідовщина в армії. Діди метуть, а молоді ось лежать. А діди метуть. Под столом не замів. І совочка возьми. Що, тобі щось не нравиться, чи що можеш висказати?
Той випадок, коли з дитинства мріяв бути гідом, і тільки в ЗСУ твоя мрія нарешті здійснилась.
Дорогі побратими, дякую вам за цю подорож, що ви з нами були разом. І одне побажання – залишатися всім здоровими і, основне, живими. Штурманом нашого авіалайнера був Олександр, вашим гідом і його, скажімо так, пілот, штурман був Сірка. На цьому всім добра і щастя!
І наостанок про любов військових і чотирилапих друзів на фронті, на яку можна дивитися вічно. На цьому все. Слава Україні!